А ви знали, що в Америці досі використовують чеки? Я тільки що взяла один у Wells Fargo в своєму банкові. Дивіться це відео, щоб зрозуміти, як заповнювати правильно чек. Це Єва з Америки, тут розмовна англійська та культура.
Ось взяла чек у банкові, зняла копію, давайте його заповнимо. Зверху ми пишемо сьогоднішню дату. Сьогодні у нас лютий 02, 24, 25 і починаємо заповнювати інформацію. Спочатку вписуємо, для якої людини чи організації він буде призначений. Будьте уважні з написанням, тому що одна будь-яка помилка, мені от прийшов чек і неправильно написали моє ім'я, то, на жаль, мені його просто не розкешили. Далі ми пишемо суму в числовому вигляді, вказуючи центи, якщо вони є. А нижче ми записуємо цю саму суму словами, а центи записуємо цифрами через дріб. Як це? 15 дріб 100. І далі ми проводимо риску, щоб ніхто не міг нічого дописати після нас зайвого. Далі ми ставимо свій підпис, як він в офіційних документах. У деяких чеках є графа for, щоб вказати, за що саме ви платите, чи це послуга якась, чи що. В моєму чекові такого немає. Ну все, будьте уважні, у вас все вийде.